По фільмам, книгам та іграм всі ми чудово пам'ятаємо веселого Роджера, чорний піратський прапор з черепом. Зображають його завжди трохи по-різному, але суть схожа. Чорне полотно, білий стилізований череп, схрещені кістки чи шаблі. Як думаєте, існував він насправді? Чи це вигадка сучасних маркетологів? Яку символіку застосовували справжні карибські пірати? І звідки взявся цей впізнаваний образ у масовій культурі? Сьогодні про це. Не забувайте вподобати це відео, підписатись, якщо завітали сюди вперше. Тим часом я розкажу вам про веселого Роджера. Як ідентифікатор свій-чужий, системно прапори починають використовувати на флоті з пізнього середньовіччя. В кінці 15-16 століттях, часи плавання Колумба та відкриття нового світу, головним таким маркером був державний символ на гроті. Грот – це основне вітрило корабля, найнижче на центральній щоглі, яка через це називалась грот-щоглою. Грот – найбільше вітрило, тому на ньому і зображували максимально помітний символ. Наприклад, іспанці наносили на грот червоний католицький хрест або хрест святого Андрія, ще відомий як Бургундський хрест. Карака Колумба Санта-Марія мала схожу символіку на своїх вітрилах. Британці в ті часи носили на гротах символ королівської сім'ї – білу троянду Тюдорів. В епоху карибських піратів, це 17-18 століття, використовують окремі прапори. Раніше, наприклад, як з Тюдорами, у якості державної користувались символікою королівських династій. Династії змінювались, змінювались і прапори. Але до зазначених часів державна символіка вже плюс-мінус стабілізувалась. З'являються систематизовані каталоги, де перелічувалась символіка флотів різних країн, за якою їх можна було впізнати. З 1630 року голландці використовували у якості морського прапора свій державний триколор, британці – англійський хрест Святого Георгія, приблизно з 1545 року. Іспанці послуговувались старим бургундським хрестом. Коли імперії почали активно залучати каперів до своїх війн, крім державних прапорів, з'являються і прапори, що вказують на каперську діяльність. Капер, корсар, приватир – це фактично найнятий імперією пірат, який полює на ворожі до держави наймача судна. Капери порушували логістику, торгівлю, створювали додаткові ризики для ворога. Таким чином впливали на його економіку та військові спроможності. В основному капери ходили під прапором своєї країни. Могли міняти прапори, щоб обдурити ворога і підійти ближче, чи навпаки втекти. Але капери не були військовими кораблями, тому вони позначали себе окремими прапорами. Британські капери, наприклад, піднімали червоний прапор, відомий як Red Jack, що означав пересторогу і попередження, що краще не чинити спротиву. Чорне полотнище виникає приблизно у цей самий час серед каперів та піратів.
Як виглядали ранні прапори, ми не знаємо. Можливо, вони не мали малюнка і просто були кольоровими полотнами. Є версія, що веселий Роджер походить від чорного прапору з перехрещеними білими смугами, що означав чуму на борту. Пірати справді іноді застосовували карантинні прапори для залякування жертв чи відлякування переслідувачів. Проте карантинним вважався прапор жовтого кольору. Основними ж для піратів та каперів були чорні та червоні полотнища. Череп та кістки на прапорах піратів були не єдиними поширеними символами. Взагалі, у мистецтві того часу тематика смерті була досить популярною. Згадайте хоча б танці зі смертю у польських шляхтичів. Такий образ був поширений не тільки в Речі Посполитій. Символіка смерті, така як скелети, черепи, перехрещені кістки, зброя, крила, піщані годинники, були впізнаваними образами масової культури того часу, тому пірати активно їх застосовували на власних прапорах. Образ смерті романтизували, а ті, хто часто ризикував життям, часто використовували її символи. Це були військові, шляхта, найманці, моряки і багато хто ще насправді. Морські розбійники тут не були виключенням. Відомі пірати намагались зробити свою символіку унікальною та загрозливою, щоб підняття такого прапору спонукало жертв здаватись без бою. Міфом є той факт, що пірати ходили під чорним прапором. Насправді не тільки пірати, а й військові чи торговці легко могли підняти прапор будь-якої країни, щоб підійти ближче до жертви та прикинутись союзником, чи навпаки втекти. Більшу частину часу ходили під прапором або своєї країни, або структури на кшталт Ост-Індійської компанії. Веселого Роджера піднімали вже тоді, коли жертву наздогнали, і попереджали таким чином не чинити спротиву. Бо якщо атака почнеться, пощади не буде. І це працювало, особливо якщо прапор належав пірату з гучною репутацією. То як виглядав піратський прапор? Дуже по-різному. Кожен пірат малював його під себе, зберігаючи кольорову гамму – червоний, чорний, білий та тематику смерті для загрозливості. Всі відомі нам прапори з фільмів та ігор також змальовані з реальних піратських стягів. Наприклад, найпопулярніший з черепом і перехрещеними під ними шаблями належав пірату Джеку Рекему. Хоча пірати могли мати і по декілька прапорів, популярним був образ пірата, що п'є вино зі смертю. Так, шляхтич з нею танцює, козак грає, а пірат п'є вино. Різні кінці географії, а мода на символи вражаюче схожа. Подібний прапор мав і Рекем. Він виявився пророчим, адже коли Рекема і його людей заарештували, вони були п'яними. З кістками замість шабель, описаний в «Острові скарбів», теж реальний. Це знамено Едварда Інгленда, під яким, за сюжетом роману, деякий час і служив капітан Сільвер. Вважається, що саме «Острів скарбів» зробив його класичним і загальноприйнятим як піратський. З цього роману прапор Інгленда і пішов у масову культуру, де живе й досі. Такий самий, тільки череп в профіль, належав іншому пірату – Генрі Евері.
Завдяки романам 19 століття ці прапори стали для піратської естетики класичними. Проте дизайнів було набагато більше, і іноді вони виглядали досить зухвало і креативно. Наприклад, таким був стяг Бартолом'ю Робертса. Цей пірат вважається найуспішнішим та найбагатшим серед карибських піратів. Хоча головний свій трофей Барт Робертс вполював біля берегів Мадагаскару, де вполював цілий конвой віце-короля Індії, що прямував до Британії повний золота, зброї, спецій, тканин та інших коштовних товарів. Робертс дуже ненавидів жителів колоній Барбадос та Мартініка, тому його прапор змальовував пірата, очевидно його самого, який стояв на двох черепах. Під черепами були абревіатури ABH та AMH, які розшифровувались як голова барбадосця та голова мартініканця. А ось так виглядав прапор легендарного Едварда Тіча, також відомого за прізвиськом Чорна Борода. Скелет, що символізує саму смерть, списом пробиває червоне серце, що стікає кров'ю. В іншій руці скелет тримає пісочний годинник, що символізує швидкоплинність життя. Романтичним насправді хлопцем був цей Едвард Тіч. Трагічний прапор з серцем, корабель, помста королеви Анни. Поетично. Хоча його сучасникам, певен, так не здавалося. Пам'ятаєте добродушного торговця з Assassin's Creed Black Flag, що бажав пригод? Це Стід Боннет, теж відомий морський розбійник. Походив він з барбадоських землевласників, міг жити і горя не знати. Та як пише загальна історія піратів Чарльза Джонсона, через бажання пригод і поганий характер дружини він купив корабель і став грабувати торгові судна. Став відомий як пірат-джентльмен, бо свій корабель він не захопив, а замовив на верфі. Також платив екіпажу зарплатню, а не лише частку здобичі. Його прапор виглядав ось так. Принаймні так вважається, бо точного опису цього прапору не збереглось, а це більш пізня інтерпретація. Також Боннету приписують ще один з класичних піратських прапорів, де кістки схрещені за черепом. Є згадки, що пірати Боннета називали стяг кривавим, що натякає на червоний колір тла. Так, піратський прапор не обов'язково мав бути чорним. Іноді колір поля був червоним. Ймовірно, походить така символіка від каперських Red Jack, про які вище вже йшлося. Наприклад, вже згаданий прапор Генрі Евері або ж от прапор Крістофера Мунді. Символіка нагадує Тіча – пісочний годинник, кинджал, череп. У сучасній масовій культурі є кілька варіантів класичних піратських прапорів. Основний закріпився в свідомості людей з роману «Острів скарбів». Пірат Джон Сільвер використовував прапор з черепом та кістками свого колишнього капітана Інгленда. Він став найбільш впізнаваним і є таким дотепер.
Як варіант, замість кісток використовують шаблі. Така мальовка часто зустрічається у дитячих творах, може, хтось вважає її менш загрозливою. Цей прапор теж виявився реальним і належав Джеку Рекему, але полюбився сучасним творцям шоу-контенту. Іноді в кіно можна побачити варіант прапора Генрі Евері, тільки на чорному полі, а також один з прапорів Стіда Боннета. Як правило, прапори чорні, червоне поле не зустрічається. Сучасні дизайнери часом адаптують ці прапори, трансформують, додаючи деталей. Наприклад, пов'язку на око чи бандану на черепі, які на оригінальних піратських прапорах не зустрічались. Так що виходить, стереотипний піратський прапор зовсім не міф? І так, і ні. Піратські прапори, як і лицарські герби, були унікальними і мали індивідуальний дизайн, заснований на спільній традиційній стилістиці. Якогось єдиного на всіх прапора не існувало, а переважну більшість часу пірати взагалі ходили під прапорами різних держав. Проте перед боєм веселого Роджера піднімали, і деякі з них виглядали саме такими, як ми бачили їх у кіно.
Пам'ятаєте подкаст про середньовічний бій? Ми тоді робили збір на реабілітацію пораненого військового у фонд мого гостя Євгена Лянсберга «Залізний щит України». Тоді все вдалося, але фонд продовжує роботу і допомагає пораненим воїнам ЗСУ відновлюватись. Зараз фонд опікується військовим 137-ї бригади Романом, який отримав тяжке поранення під Вугледаром і потребує операції на мозку. Справа серйозна, тож прошу вас підтримати збір за посиланнями в описі. Дякую всім, хто долучиться.
Я маю багато крутих піратських історій, які ще чекають свого часу. Щоб не пропустити їх появу, не забудьте підписатись і вдарити у корабельний дзвін. Підтримати їх появу можна за посиланнями в описі. А створенням цього випуску ми завдячуємо ось цим людям, які вже вклались у розвиток цього контенту. Дякую вам! Донатьте на ЗСУ, бережіть себе, а я пішов шукати для вас нові історії. До зустрічі!